Прогноз погоди в Україні на суботу, шістнадцяте листопада. Мене звати Українчик. Маю чудову новину. Абсолютно в усіх областях нашої країни шістнадцятого числа очікується потепління. Підвищення температури повітря відчуватиметься у денні години, а у нічний час, як і раніше, будуть заморозки. Снігових або дощових опадів синоптики не прогнозують. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу, шістнадцятого листопада. Але перед тим і як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, шістнадцятого листопада, по всій країні очікується хвиля потепління. Південь у Одеській області вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від трьох до одного градусу тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс трьох до плюс одного. У Запорізькій області термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім в світлі години, від нуля до двох градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів вище за нуль, нічна від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічний від нуля до плюс двох. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час від восьми до десяти градусів вище за нуль, в нічний від мінус одного до мінус трьох градусів. На Закарпатті в світлі години від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в темні від одного до трьох градусів морозу. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денні години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Львівській області вдень плюс вісім плюс десять, вночі від нуля до мінус двох градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, вночі від трьох до п'яти морозу. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині вдень від плюс трьох до плюс п'яти, вночі від мінус одного до плюс одного градусу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. В Маріуполі вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від нуля до двох тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс шести до плюс восьми градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Полтавщині вдень плюс шість плюс вісім, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. У Черкаській області в денні години від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до плюс двох градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох градусів. У Житомирській області вдень плюс чотири плюс шість, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ять плюс сім, в нічний від плюс одного до мінус одного градусу. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. шістнадцятого листопада магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.